Взагалі ви мене зупиняли?
Ви не хочете дивитися. Не дивіться, да, я вас зупиняв.
То йдіть, ідіть відсюди.
Та не
Ідіть відсюди.
Що ви кажете?
керуйте, я розберусь, де мені стоять.
Або показуйте документи.
Ходіть, ходіть ви, сидіть, ходіть.
Ви трошки якось фільтруйте те, що ви говорите. Добре?
Мобільні блокпости. Співробітники поліції масово зупиняють кожне авто. Йде тотальна перевірка документів водія. І при цьому вони зазначають, зупинив, тому що уповноважений орган обмежив або заборонив рух. Пункт 7 статті 35.
Сьомий пункт, що там він каже про себе?
Орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху.
Даний співробітник поліції перевищує свої службові повноваження, і така зупинка є незаконною. Чому? А зараз ти про це дізнаєшся.
То ви що думаєте, що ви безкарні чи що?
А ви думаєте, мене накажуть за це?
А ви думаєте, можна документи не показувати поліцейському, а так телефона включати і все?
Рекомендую кожному водію додивитись дане відео до кінця, для того, щоб в подальшому вміло захищати свої права. Ми змушені це робити.
Статті закону про національну поліцію пункту 7.
Добре. А ну-ка, щас. Давайте так зробимо. Сьомий пункт, що там він каже про себе?
Орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху.
Хорошо, давайте так. Я бачу, що ви з не від чого зупинили мене. Я їхав.
Ну, відкритий закон.
Ремнем пристегнутий. Почекайте. Ремнем пристегнутий?
Так там, кроме порушення правил дорожнього
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Да, пристебнуті, пристебнуті, да.
Ні-ні-ні-ні. Пристегнутий. Все там світлові прибори працюють?
Да.
Працюють, а я правила порушив?
Ні.
Ні. То чому мене зупиняєте?
Ще є 7 випадків для зупинки. Крім цього, крім цих трьох.
Дивіться, ребята, зробимо так. Я поїхав спокійно, або ж телефоную зараз, бо я спішу.
10.
Ні, він три назвав, ще 8, да, ще 8 випадків є.
Я спішу. Дивіться, я спішу.
Так ви показали, як ви поїхали.
Ні, в мене все є. У мене все є, документи є, на машину є, все чітко.
Ну, ви, бачу, не сильно і спішите, значить.
Ну, все.
Але я правила порушив. Хорошо.
Крім порушення правил дорожнього руху, ще є 10 причин для зупинки.
Да.
Ще 10.
Да.
Є правила
Да.
Причому тут світиться чи не світиться?
порушив правила дорожнього руху, це перший пункт.
Так.
Далі є техстан, автомобіль або водій причетні до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Так, текст там. Причетний. Так.
Якщо треба залучити свідком, якщо треба залучити за допомогу.
Свідків, опитування, допомога.
Ну, свідки це на добровільній. Свідки ж це на добровільній основі.
І це все кожний пункт. А є пункт 7, де сказано, орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Ні, дивіться. Так. В якому випадку? Ви ж як говорите, говоріть повністю. В якому випадку орган державної влади за це робить? А ну-ка розкажіть. Ну просто мені ж треба знати.
Час дії воєнного стану.
<laughs> Підождіть. Під час дії воєнного стану. У вас є документ від що ви уповноважені це робити на основанні дії воєнного стану. У вас немає цієї бумажки.
Та у мене є закон про національну поліцію.
Ну, я не хочу з вами спорити.
Ну і що закон? Не спорт.
І
Коли співробітник поліції не може законно підтвердити, чому він вас зупинив, така зупинка є незаконною. Зупинив вас без причини. А це грубе порушення закону України про національну поліцію. Водій, ти зобов'язаний скласти скаргу. Приклад скарги лишаю в описі під даним відео. Користуйся.
У мене є, я вам руки не дам, я покажу, щоб ви розуміли, що в мене є, але вам показувати, хто там.
давайте ми ознайомимось.
Хто... Ні, дивіться, це не піде. Це не піде. Я вам покажу.
Ви помиляєтесь.
Ви ж будете правила свої тут встановлювати.
Ні. Ні, це на.
Да-да-да.
Вам дали багато прав, мало ви знаєте своїх обов'язків.
Ні. Оце. Ні, не розказуйте мені. Це в
Я буду вам
А ми будемо
мене документ на машину.
розказувати.
розказувати, не треба нам розказувати.
Це мої
Я ж для того і поліцейський, щоб вам розказувати.
посвідчення моє, так?
Ну, придивіть мені його.
Почекайте.
Я ж у вас його не забираю, ви мені його придивіть, я перевірю.
Я вам побачу ваші документи, давайте почнемо з цього. Щоб я вас, как
Давайте.
Це у нас документи, да?
би, тому що зараз, ви розумієте, ви мене...
Тримай. Як ви нам мені показували документи, отак?
Ні, почекайте. О!
Так ви мені документи показуєте?
О, дивіться, зараз така картина, що рівень довіри до поліції...
Так і ми вам будемо показувати.
Мені без різниці ваш рівень.
Ні, ви послухайте. Рівень до поліції різко впав. Геть даже впав.
Нічого страшного.
І мені
Нічого страшного.
Що, він колись підніметься.
довіряти, ну якщо підніметься, тоді будемо дивитися.
Коли нам більше прав дадуть, а ви більше будете свої обов'язки соблюдати, тоді і рівень підніметься.
Але послухайте, ми будемо. Але ж ви не будете працювати в поліції.
Ви обов'язки не соблюдаєте свої, ви тільки права знаєте, свої і наші права, а своїх
Я не буду працювати.
Ні, я це говорю.
обов'язків ви, на жаль, не знаєте.
Ні, ви слухайте, то ви ж не будете тоді працювати.
А коли ви почнете соблюдати свої обов'язки, то воно трохи і порядок якийсь і буде, і правила будуть соблюдати, і документи будуть поліцейському
А ви будете?
Да.
показувати.
А знаєте почему? Тому що так роблять.
Ні, не хочу навіть я.
Не знаєте? Тому що ваш рівень упав сильно.
Ні, я хочу документи ваші побачити. Я хочу документи ваші побачити.
Дивіться.
Тому що вас законно зупинили.
Мене законно зупинили.
І так, давайте почитаємо статтю 35 пункт 7. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху. Який ми висновок робимо? В першу чергу повинно бути рішення. І з цим рішенням співробітник поліції зобов'язаний вас ознайомити. Вдумайтесь одразу в слова. Рух обмежено або заборонено. Тобто їхати не можна. Тобто це не передбачено, що поліцейський зупиняє, перевіряє документи і ви їдете далі. Взагалі не можна рухатись. Дуже важливий момент. Коли співробітник поліції зупиняє транспортний засіб, він зобов'язаний повідомити вам про причини застосування до вас таких превентивних заходів, а це зупинка транспортного засобу, а також, саме головне, довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Поліцейський, пред'явіть рішення про обмеження або заборону руху. Далі посилаємось на статтю 57 Конституції України. Якщо до вашого відома не донесено усі нормативно-правові акти, які обмежують ваші права і обов'язки, тоді таке рішення є нечинним.
Да, у вас закон.
Ні, не вірю я вам.
Ну, я вам можу показати закон про національну.
Не вірю. Ні, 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 ні.
А що ви з нас смієтеся? Ви дураков тут побачили?
Ви мене не зупиняли, ви можете відійти і не розмовляти.
Да, я розберусь, де мені стояти.
Ви можете одійти далі.
Ні, я буду тут стояти, щоб ви не уїхали нікуди.
Да, отходьте, отходьте, да. Да.
Тому що поки ви не покажете документи, ми нікуди не уїдемо.
Почекайте, почекайте, ви проводите відеофіксацію.
Так, я проводжу Я попередив, треба було зупинити, я попередив вам.
Чому ви мене не попередили? Не попередили. Тут все записано, ми будемо бачити.
У мене також все записано.
Ну все.
Ні, ні, ні.
Да.
Тепер давайте ваші документи, щоб я побачив.
Та я вам уже пред'явив.
Ні, ви мені нічого не пред'являли.
Так як ви мені. Як це нічого не пред'явив? Вон фіксується все на відео.
Добре. Добре. Ми зараз перейдемо на другий тему. Як ваша фамілія, ім'я?
Ваш теж обов'язок
Жук Дмитро Олександрович, я
Стужук Дмитро
пред'явити
вам ще раз повторю.
Олександрович.
документи, ви так як не пред'являєте.
Покажіть вашу бумажку.
Та я вам уже пред'являв її, так само, як ви мені.
Ви показали бумажку у файлику. Покажіть мені вашу бумажку, хто ви?
Та я вам показав.
То покажіть.
Та я вам показав.
Ні, ні, ви мені не показували.
А що ви з мене смієтесь? Ви щось жували чи що?
Ні. Ви що? Хочете мені 130 причепити?
Ну ви що жували? Ну у вас поведінка не відповідає обстановці.
Якщо у вас є ознаки, то ми оформимо, ми не цепляємо нічого.
Щас.
Ви довіряєте даному співробітнику поліції? Як ви вважаєте, є відповідне рішення про заборону руху та обмеження? Свою думку лишайте в коментарях і подивимось, чи пред'явив він відповідне рішення стосовно цього.
Мене називаєте маньяком. І мені...
Ні, не називаю, що ви раніше були правопорушником.
Я раніше був правопорушником, а що я робив?
Ну, звісно. Ну, побили людину.
У якому році?
У 2010-му.
У 2010-му.
Да, і вас було затримано.
А де? А де? А де? А де? А де?
А ну скажи, де.
А ну де? <laughs>
Ще й в зговорі.
З ким?
З якимсь колегою своїм, мабуть.
Да, то ви не боїтеся мене?
Хмельницька, мабуть, область.
Та мені нема чого вас боятися, ви такий.
Хмельницька область.
Щоб я ще таких, як ви, боявся.
<laughs> То ви ж бачите, там, що там написано, що відсиджено вже. Чи ні?
Що-що?
Та там може бути написано, що все
Ну то ви ж бачите, що там вже все окей зараз.
Ні, ну зараз то да, коли
окей.
А ви ж бачите, що там вже...
вже було не окей, виходить.
Ви ж бачите, що там уже Збройні сили.
Ні, не бачу.
А, ви зараз військовий?
Не бачите. Нічого, нічого, нічого. Ні, ні, не я не військовий, все нормально.
А, я поняв. Все.
Дивіться далі.
Ні, то кажу, хуліганом були, що ж мені дивитися. Ну, і, мабуть, і є, не тільки були.
Ну, а яка там... Ну, а яка вам різниця? Ви теж хуліганом були.
То велика різниця, ми поліцейські.
Я ж кажу, ви обов'язків своїх не знаєте, тільки права знаєте.
І повинні дотримуватись.
Ви мені викинули звинувачення, що я був хуліганом, чи це, що я там когось
Людину бить же ж не я.
Це не звинувачення, це констатація факту.
одлупасив. Ну, затримуйте мене.
Це хуліганські дії були.
Затримуйте мене. Будемо розбиратися далі.
Документи ваші пред'явіть.
Ні. Я буду чекати на ваших колег, які прийдуть і почнемо розбиратися, що ви тут мені закидаєте на основанні вашої 35-ї пункту 7.
Сказать вам, колеги не приїдуть.
Кажіть. Я звернувся, будемо рішати далі.
Та ви можете звертатися, а колеги не приїдуть.
Для того, щоб захищати свої права, ви повинні знати Конституцію України, Кодекс України про адміністративні правопорушення. Потрібно знати права і обов'язки співробітників поліції, дуже багато літератури. Друзі, хочу вам презентувати правову пам'ятку для водія. Рекомендую мати в автомобілі, тому що дана пам'ятка створена спеціально для того, щоб ти завжди мав під рукою свої права та добре розумів, що може, а що не має права робити поліцейський під час спілкування з тобою. Посилання на неї лишаю в описі під даним відео.
Сидіти, усміхатися.
Ні, ну мені ж треба зафіксувати, що ви дивіться, ви
Ні, ну ви зафіксували, да, документи все одно вам придеться показати. Ми, да.
Ми, да, і ви, і ми, і всі.
звинувачуєте. А що ви мене перебиваєте?
А ми свої документи вам показали, а ви свої не хочете показувати.
Ні, ви не показали, що
В смислі, я показав вам
Показали.
я не.
документи, ви не хочете їх
Взагалі
І я вам
дивитися.
ви мене зупиняли?
показав.
Не дивіться, да, я вас зупиняв.
То йдіть, ідіть отсюди.
Та не
Що ви
Ідіть отсюди.
керуйте, я розберусь, де мені стоять.
кажете?
Або показуйте документи.
Ходіть, ходіть ви, сидіть, ходіть.
Ви трошки якось фільтруєте те, що ви говорите. Добре?
Я фільтрую. Ви ведіть себе по тому, як
Та ні, ви не фільтруєте.
До вас вічливо і культурно спілкуюся, а ви мені розказуєте, ходіть, стоїть.
написано в вашій книжці. Ведіть. Ні, ви документи не показали мені, то йдіть, ідіть туди.
Я показав вам документи.
Не показали мені.
А чому ви?
Бо у вас випала куча всяких.
Ви сказали, не потрібно мені.
Не показуйте документи свої.
Алло.
Законно, витягніть із всякої всячини, що там у вас є.
Після того, як ви свої покажете.
А такого нема в правилах. Ви повинні на вимогу.
В правилах дорожнього руху якраз таке і є.
Ні, ні, а що ви мені показуєте?
Ні, ну знімати ви не будете.
Ні, а що, як це ви показуєте? Як ви...
Ні, знімати ви не будете.
Ну, як це ви показуєте?
Диви, у нього поведінка не відповідає обстановці.
Да, ознаки наркотичного сп'яніння.
Він щось либиться.
А ви що робите? Ознаки наркотичного сп'яніння?
Так я не бачу в нашому діалогі нічого смішного.
Ну то до свидання.
А чого ви скалитесь?
Але є ще постанова Кабінету міністрів про обмеження руху колісних транспортних засобів. Якщо ми почитаємо даний порядок, ми побачимо, що мова йде взагалі про інше. Немає тут блокпостів, мобільних блокпостів. Коли на вулиці трапляється якась пригода, співробітники поліції можуть обмежити і заборонити рух. Це стосується, коли на дорозі трапилась якась пригода, ДТП або аварійні ситуації. Інколи виконавчі органи міської ради приймають відповідні рішення про заборону або обмеження руху на певний період часу для того, щоб там виправити якусь аварійну ділянку. Знай свої права, захищай свої права, і ти змушений знати повноваження і обов'язки співробітника поліції. А для цього потрібно мати певні знання. Тому рекомендую тобі пройти авторський курс адвоката Антона Болтіка за моїм посиланням, і ти отримаєш знижку. А також ти отримаєш знижку на участь у нашому юридичному клубі, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.
А що мене звинувачуєте по 130? Що ви...
Що?
Що?
А що ви улибаєтесь? Вам смішно?
Тому що ви ведете себе неадекватно.
Я неадекватно, ну ми, мабуть, з вами зараз приїдемо, здамо тести на стан наркотичного сп'яніння.
Ні, ми почекаємо, поки ваші колеги приїдуть.
Не будемо чекати.
А ми почекаємо.
Та ні, ви вас буде, мабуть, зараз затримано і доставлено.
А ми ще раз позвонимо зараз. А ми ще раз зараз позвонимо.
Ще раз?
Да.
Ви військовий?
Яка вам різниця?
Ну, ви військовий.
Вам різниця яка є?
Ні, мені просто інтересно, може, сюди ВСП надо визвати?
Ну, ВСП. При чому тут ВСП? Я в цивільному?
Ні, ну. Мені просто цікаво. Ну ви казали, я військовий.
Ні, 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 ні.
Так це що, військові повинні так себе поводити чи що?
Я сказав, а можливо, а що там далі? Я ж питався, що там далі в вашому плані.
Скалиться, ну вам смішно.
А, я вже скалюся.
Вас ситуація в країні смішить чи що?
Зараз підождіть, я до ваших колег ще раз позвоню.
Можете телефонувати, куди вам.
Друзі, якщо з вами трапилась така ситуація, як в даному випадку, присилайте відео. Будемо робити впізнаваними даних співробітників поліції для того, щоб в подальшому у них не було бажання без причини вас зупиняти, вигадувати якісь там обмеження або заборони руху. Я рекомендую підписатись на мій канал для того, щоб ви вміло захищали свої права. На сьогоднішній день ми змушені це робити, тому що дуже багато співробітників поліції прямо ігнорує свій профільний закон, тому що вважає, що це нормально. Ні, це ненормально. І необхідно завжди складати скаргу, щоб у таких співробітників поліції притягали до дисциплінарної відповідальності. Якщо відео було корисним, натисни лайк, підпишись на канал, а свою думку лишайте стосовно поліцейських в коментарях. До зустрічі, друзі!